Історія із горе-вихователькою тягнеться вже більш як п'ять місяців. Увесь цей час у залах суду працівники та керівництво дитсадка воюють із музкерівником. Вони проти чергового поновлення її на роботі. Натомість звинувачена вихователька не втомлюється відстоювати своє право і за вирішенням конфлікту знову звертається до Феміди.
Ідучи по залу, в залі стояв крик, діти шуміли. Позивач Гуславська кричала несамовито до дітей. Що робилося?
Вашої дитини вже там не було.
Дитини не було. Я дивлюся, діти кричать, розрізнити.
Ну.
Коли я запитала вихователя, де моя дитина, вона вказала в кабінет. Я вбігла в кабінет, дивлюсь, моя дитина сидить на руках інструктора з фізичного виховання. Дитини гіркі сльози, дитина вся червона, тримає ручку, і мама дмухай, тьотя била, на руках, на лівій руці були ось такі сліди від пальців. Потім вже вдома я пізніше побачила, коли приїхала, отакі два сліди від нігтів.
Лідія Корнійчук водночас є мамою хлопчика і працівником Кременецького дитсадка.
Вдома я пізніше побачила, коли приїхала, отакі два сліди від
У залі суду жінка в черговий раз пояснює, чому вони проти виховательки. До слова, вирішити конфлікт спершу намагалися мирно, розповідає також завідувач дошкільного навчального закладу. До того ж, кажуть, не хотіли розголосу.
Мама звернулася із заявою про те, що її дитині були нанесені тілесні ушкодження, синці на руках, там були сліди від нігтів на руках дитини, де музичний керівник, будучи в легкому сп'янінні, так мені було сказано, так.
Ну, статті. Так, і що ви зробили? Повідомлено. І що, зрозуміло, і що ви зробили?
Я прийняла заяву матері про те, яка поступила, щоб розглянути на профспілковому комітеті даний випадок.
Натомість винуватець судових засідань стверджує, хлопчика не били, це її підставили колеги по роботі, тому знову і знову, каже вихователька, вимагає справедливості.
У нас там повністю стіна в дзеркалах. Ну. І її е, Владік Корнійчук, оцеї ображеної мами Ліди Ігорівни, е, він стукав по зеркалу. Думаю, зараз зеркало впаде, ще буду відповідати. Взяла його, посадила собі на, на руки і разом з ним грала вже в чотири роки. Він зіскочив. Я взяла його, відвела в сторону за фортепіано. Він почав плакати. А е, наша фізкультурниця спонукала, е, щоб в мене такий був бардак.
До того ж, каже Жанна Гуславська, вона добрий педагог і діти її люблять, особливо той хлопчик, якого вона начебто побила.
І дуже мене любить, завжди е, до мене добре відноситься. І каже, я тебе люблю. Я навіть його не бачу, мене обнімає. І зараз його спеціально не водять в садик, щоб не було видно, як ця дитина до мене нормально відноситься.
Поновлювати чи ні вихователя на посаді суд не з'ясував. Ще одне засідання мають намір провести наступного тижня. Тоді запросять нових свідків і, можливо, винесуть рішення.